Вітаю, друзі! З вами адвокат Олександр Євсютін. Сьогодні я хочу проговорити про таку ситуацію, яка турбує, ну, кожного зараз військовозобов'язаних. Це по-перше. А по-друге, тих, хто раніше був виключений з обліку, і що взагалі відбувається з реєстрами, чому там з'являється інформація, яка вас не влаштовує, яка конкретно може вплинути саме на вас. І ви втрачаєте через це багато чого. Проблема, яка, ну, хвилює зараз багатьох, до мене зараз багато людей звертається, вийшла якась ситуація, що про неї, до речі, ніхто не розказує. Чому не розказують, не знаю. Але без якихось вказівок, без анонсування з Міністерства оборони чи там з Т Ц К і так далі, просто-напросто взяли і поставили на військовий облік практично всіх, кого і можна, і не можна було поставити.
Нюанс в тому, що Кабмін все ж таки він прийняв постанову п'ятсот п'ятдесят шість, яка передбачає автоматичне взяття на військовий облік чоловіків, відповідно яких відсутня інформація в реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів. Осіб, раніше виключених з військового обліку, зараз масово беруть на військовий облік повторно.
Людей, які були раніше визнані навіть непридатними.
От дивіться, ця постанова п'ятсот п'ятдесят шість від одинадцятого квітня двадцять п'ятого року про реалізацію, ну, про внесення змін до порядку реалізації експериментального проєкту з автоматичної верифікації та перевірки відомостей про призовників військовозобов'язаних і резервістів. І от зміни, які вносяться, тобто вони вже внесені, вони вступили в силу. І відповідно до цих змін ми бачимо, що стосовно громадян від шістнадцяти до шістдесяти років Державна міграційна служба одноразово формує перелік відомостей, зазначених у відповідних пунктах порядку, та передає їх в Міністерство оборони для внесення відомостей до Єдиного державного реєстру, який вони називають «Оберіг». Подальше внесення відомостей до цього єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів і взяття на військовий облік громадян чоловічої статі віком вже від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які на такому обліку не перебувають, здійснюється шляхом електронної інформаційної взаємодії електронного, ну, Є Д Р П В Р із реєстром Д М С. Тобто виходить, що на підставі відомостей, отриманих Міноборони, значить, автоматичне взяття зазначених осіб на військовий облік відбувається. І взяття на військовий облік громадян України здійснюється за зареєстрованим їх місцем проживання, тобто за пропискою. А в разі, якщо нема прописки, нема місця проживання або не зареєстрована, то тоді за рішенням Генерального штабу Збройних сил України взяття на військовий облік осіб проводиться без направлення на військово-лікарську комісію.
Осіб, які там зареєстровані були і зараз зареєстровані, скажімо, на е, непідконтрольних територіях. Да, хоча Т Ц К ж, Т Ц К оці, вони повинні були переміститись, і вони взагалі-то багато хто працює. Оці Т Ц К, вони виконують обов'язки, там є якісь начальники, і вони заробляють гроші і витрачаються на це ресурси. Але люди з'явилися от, е, в цьому оберізі зовсім в інших Т Ц К. Тобто облік їх був змінений без заяви людини, без звернення цієї людини. І навіть тих, які були і зняті, і виключені з обліку. От зараз розбираємося там по різних обставинах, починаємо там писати скарги, заяви і будемо подавати в суди по таких фактах. Якщо потрібна допомога, звертайтесь. До речі, цікавий момент. Я зробив запит до одного Т Ц К, там людина в двадцять другому році вже, після початку вторгнення, вона дійсно пішла в Т Ц К, її виключили в зв'язку з хворобою, вона виїжджала багато разів за кордон, зараз її поставили на облік. І кажуть, що документи втрачені. Тобто одеський, одеський оцей Т Ц К, він заявив про те, що <laughs> офіційно заявив на мій адвокатський запит про те, що документів немає. І він не може а не підтвердити факт е- виключення, ані спростувати, тому що документи були нібито знищені в зв'язку з чим? З загрозою окупації. Але яка загроза окупації там була вже в двадцять третьому чи в двадцять четвертому, чи коли вони там знищували документи, не зрозуміло. Акт вони не надали. Тобто, розумієте, що відбувається. Людей фактично ставлять на облік, потім кажуть, що документів немає. Для чого? Для того, щоб ці люди хворі знову таки Були доставлені, доставлені в Т Ц К, потім їх визнали можливо придатними і призвали. Навіщо призивати хворих людей от, е, в З С У? Та для того, щоб їх мотивація була, ну, нулева. А з нульовою цією мотивацією розумієте, що відбувається. Е, друзі, як думаєте взагалі, чому це робиться, для чого? Для чого? І чи буде цьому <laughs> якийсь кінець? Чи зможуть вони налаштувати? От за одинадцять років не змогли вони більш-менш налаштувати оборону. Вони не прийняли рішення про введення воєнного стану у двадцять першому році. І так далі. Да? Тобто не прийнято рішення про введення стану війни. Стану війни немає до цього ж моменту. Я вважаю, що це все воно якби в комплексі якось можна оцінити. В принципі, якщо потрібна допомога юридична, ви знаєте, до кого звертатися. Адвокат Олександр Євсютін.